Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що на нас чекає море новинок у світі косметики. Бренди цього тижня підготували щось особливе від сяючих хайлайтерів до неймовірних святкових подарунків. Приготуйтесь, буде цікаво.
Шанель представила свою зимову казкову колекцію, натхнену північним сяйвом і сніжною магією. У колекції можна знайти розкішну пудру для сяйва, яку можна використовувати для очей, обличчя та зони декольте. До того ж, помада з інтенсивними кольорами та сатиновим фінішем додасть вашому образу елегантності. Ця колекція дарує нам святковий настрій і підкреслює витонченість стилю Шанель. Skin by Kim або ж Кім Кардаш'ян не перестає нас дивувати. Її нова помада Silk Matte Lip Color представлена в 10 нюдових відтінках, починаючи від ніжного бежевого до глибокого махагона. Що особливого, вона не тільки зволожує губи протягом 8 годин, але й має ефект soft focus, завдяки якому губи виглядають доглянутими без видимих зморщок. Ідеально для тих, хто любить природність та вишуканість. Дівчата, з цією помадою ви точно будете на висоті. А тепер про Too Faced та їхню обмежену серію блисків для губ на брелоку Lip Injection у відтінку Pink. Це справжня знахідка для тих, хто любить експерименти і завжди носить з собою щось яскраве та зручне. Аромат полунично-лимонадний, так і хочеться скуштувати. Ідеальний варіант, щоб освіжити свій образ за кілька секунд. Armani Beauty не залишив нас без сюрпризів. Вони представили адвент-календар із 24 неймовірними подарунками. Від макіяжу до ароматів щоденний сюрприз буде дарувати святковий настрій. Справжнє диво в коробці, яке ідеально підійде для зимового настрою. Patrick Ta Beauty зі своєю новинкою Magic Eye Illusion, тіні, які буквально грають зі світлом завдяки перламутровим частинкам. Гелева база надає їм неймовірну стійкість, а відтінки яскравий вигляд на будь-якому кольорі шкіри. Ідеально підходить для святкових вечірок чи для тих, хто хоче трішки сяйти у повсякденні. Laura Mercier зробила ставку на святковий блиск і представила свою культову розсипчасту пудру у розкішному святковому оформленні. У комплекті фірмова пуховка, яка обожнюється візажистами по всьому світу. Це ідеальний вибір, якщо ви шукаєте ідеальний подарунок для подруги чи просто хочете потішити себе розкішшю. Боббі Браун подарувала нам справжні святкові феєрверки з колекцією City Lights Holiday Collections. Тут і тіні, що сяють як зірки, і насичені червоні відтінки для губ, і навіть розкішний хайлайтер. Усе, що треба, щоб створити атмосферу свята у своєму образі ще до новорічних вечірок. L'Occitane не підвели цього разу. Їхній мигдалевий набір – справжня насолода для тих, хто любить розкішний догляд за тілом. У ньому все, що треба, щоб створити атмосферу спа вдома. Гель для душу з маслом мигдалю, крем для рук та інші засоби, які зроблять вашу шкіру неймовірно м'якою та ароматною. Milani Cosmetics представили новий бальзам для губ. Це три в одному продукт, блиск, об'єм і комфорт. Тепер не потрібно обирати між зволоженням і блиском. Тут є все.
Huda Beauty дивує новими рум'янами, які змінюють колір залежно від pH вашої шкіри. Тобто у кожного цей відтінок буде унікальним і точно підійде саме вам. А ще він виглядає так свіжо і незвично, що одразу хочеться додати його до своєї косметички. Але кваптеся, це лімітована колекція. Milk Makeup запускає свої культові продукти в міні-наборах. Тут і олійки для губ, і праймери, і хайлайтери. Ці набори – ідеальний варіант для подарунка чи проби продуктів, які ви давно так хотіли спробувати. Особливо це класно, якщо шукаєте щось маленьке, але дуже якісне для подруг або як сюрприз під ялинку. Sigma Beauty дарує магію з колекції Beauty and the Beast. Це три ніжні відтінки кремів для губ, натхнені атмосферою улюбленої казки. Вони зволожують губи і чудово підійдуть для романтичних вечорів, або коли просто хочеться відчути себе принцесою. І ось наостанок новинка від Catrice. Це чарівний стік, який адаптується до вашого шкіряного pH та створює унікальний відтінок, що пасує саме вам. Тепер не потрібно ламати голову, підбираючи відтінки, цей стік усе зробить сам. Нанесіть його на губи чи щічки і отримуєте ніжний рум'янець або легкий відтінок для губ. Ідеально для тих, хто обожнює швидкі та зручні рішення в макіяжі.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, ви знайшли свого фаворита серед новинок. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і також пишіть в коментарях, які ж продукти вам сподобались найбільше. Мені буде цікаво про це дізнатися. І до зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!